Від сьогодні набирає чинності закон, який вводить штрафи за образливі повідомлення сексуального характеру. Тепер за такі повідомлення в месенджери можна отримати штраф до двох тисяч семисот двадцяти гривень. Окрім того, вводиться адмінвідповідальність за сексуальні домагання та насильство за ознакою статі. Згідно з документом, сексуальне домагання – це умисно образливі та принизливі слова, жести та рухи тіла. А насильство за ознакою статі – це умисне вчинення будь-яких діянь проти людини через її належність до певної статі чи стереотипні уявлення про соціальні ролі.
Тетяна ІЩенко-Ладна, заступниця начальника відділу превентивних заходів та протидії домашньому насильству управління дільничих офіцерів поліції Департаменту превентивної діяльності Національної поліції України, зараз приєднується до нашої розмови. Пані Тетяно, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Вітаю.
Ну, питання непросте, і ми час від часу повертаємося до нього в наших ефірах. Скажіть, будь ласка, наскільки якраз проблема домашнього насильства може бути в наш час, в теперішній, пов'язана із ситуацією, в принципі, з безпековою в країні? Чи впливає це на оцю от статистику інколи сумну?
Добрий день, вітаю іще раз. Дійсно, проблема домашнього насильства, вона не втрачає свою актуальність. І дійсно цим законом, який набуває чинності, набув сьогодні чинності, посилено відповідальність за вчинення домашнього насильства. Дійсно, це досить така важлива проблема, важливі питання. І органи Національної поліції вживають відповідних заходів до виявлення таких правопорушень, відповідне реагування на такі факти і надання допомоги постраждалим особам.
Про яку статистику ми сьогодні можемо говорити? От сьогодні ми кажемо про те, що закон набирає чинності, але ці випадки фіксувалися поліцією вже багато років і так далі. Маєте якусь статистику?
Ну, статистичні дані наразі я озвучувати не буду, але хочу сказати, що цей закон, дійсно, який сьогодні набрав чинності, він стосується не тільки домашнього насильства, так, він, як уже було зазначено, він вводить адміністративну відповідальність за нові види правопорушень, яких не було раніше в Україні. Тобто це доповнено Кодекс України про адміністративні правопорушення новою статтею сто сімдесят три зі значком сім, яка має назву «Сексуальне домагання». Тобто дійсно, що це нова стаття, новий вид правопорушення. І згідно цієї статті, у разі умисного вчинення проти бажання особи образливих, принизливих дій сексуального характеру, виражених вербально або невербально, тобто слова, жести, рухи тіла, в тому числі з використанням електронних комунікацій, особу буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Тобто це дійсно новий виклик Національній поліції.
Тобто, як і домашнє насильство, ну, звичайно, до домашнього насильства досвід реагування вже, ну, відповідно є. Але це, коли ми говоримо про сексуальні домагання, це нове правопорушення. І, відповідно, що на такі зміни в законодавстві, нові виклики, які постають перед Національною поліцією, нами розпочато проведення ряду тренінгів для поліцейських підрозділів превентивної та патрульної поліції, тобто з метою отримання ними навичок ефективного реагування на випадки сексуальних домагань, належного доказування, запобігання таким правопорушенням. Тобто, що зазначене дозволить правоохоронцям діяти чітко, професійно та забезпечити належний захист потерпілих осіб.
Пані Тетяно, угу.
Тобто, звичайно, що коли... Так.
Будь ласка, завершите.
І якщо людина, яка, важливо зазначити, що людина, яка зазнала сексуальних домагань, важливо, щоб вона повідомила про це в поліцію, тому що офіційне звернення допоможе вчасно зафіксувати такі правопорушення та притягнути винних до відповідальності.
Дуже важливо зрозуміти характеристику саме цього злочину, тому що, е, розумієте, поняття принизливих слів, образливості, рухів або того, як це має виглядати, щоб це було доказовою базою того, що це дійсно є сексуальне насильство. Де це можна почитати, побачити, кваліфікація саме цих понять?
Маленьке уточнення. Ви зазначили, що злочини. Це не злочини, це адміністративне правопорушення.
Угу.
То ми відмежовуємо його від злочину.
Дякую.
Тобто це дуже важливе уточнення, що це адміністративне правопорушення передбачене статтею сто сімдесят три зі значком сім. Відповідальність визначена саме цією статтею. Тобто, якщо особа вчиняє проти бажання іншої особи образливі або принизливі е, дії сексуального характеру, тобто це може бути і е, такі коментарі, непристойні жарти, тобто які виражені словесно, то е, в даному випадку, якщо це особі буде неприємно, тобто образливо, і в даному випадку особа буде притягнута до відповідальності. Але саме основне, щоб мав сексуальний характер також.
Тобто спеціальні тренінги для поліцейських будуть відбуватися в плані того, як оцінювати. От ми навели приклад, що в месенджері можна направити повідомлення і отримати за це штраф дві тисячі сімсот двадцять гривень. А якщо це, ну, наприклад, запрошення на побачення колеги. Ну, я вигадую зараз цю ситуацію, і колега от не хоче, вона там щось подумала. Або, або це стосується чоловіка. То яким чином поліцейському визначити, злий це був намір запросити когось кудись чи, чи ні? От як це
тридцять секунд, будь ласка,
Ну,
визначатиметься так?
пані Тетяно. Угу.
якщо це була нав'язлива поведінка і вона була проти бажання цієї особи, мала сексуальний підтекст, то звісно, що це протиправні дії.
Тому що порушує честь і гідність особи. Особа має право сама виражати, з ким їй йти на побачення і так далі. Тобто не може бути примусу. І, до речі, ви зазначили, що це насильство. Це не насильство, а сексуальне домагання. Також акцентувати на цьому слід уваги, що окремо визначена відповідальність кримінальна за сексуальне насильство. Тобто, що це дві різні статті, тобто сексуальне насильство, воно посягає на статеву свободу та статеву недоторканність особи, на відміну від сексуальних домагань.
Багато є в чому... Угу. Багато є в чому розбиратися, але, пані Тетяно, дуже дякуємо вам за ці уточнення.
Дякуємо вам.
Спасибі, що знайшли час. Тетяна Іщенко-Ладна, заступниця начальника відділу превентивних заходів та протидії домашньому насильству, була з нами на прямому зв'язку.